Друзі, всім привіт! Тільки що їхав по дорозі і помітив, що з'явилася ще одна нова автоплощадочка в місті Лодзь. Вона знаходиться біля торгового центру М1. Ось зараз я під'їхав до неї, хочу зайти і подивитися, які автомобілі тут продаються та за якими цінами. Тому що я тут вперше. Тільки що їхав взагалі там по інших справах і бачу, опа, якась площадочка. Ще місяць тому я тут проїжджав, взагалі нічого не було, а вже з автомобілів тут 50 точно є. Тому, друзі, зараз зайду, побачу. Головне, щоб були описи до автомобілів, тому що є багато площадок, які стоять, але описів до автомобілів немає. Добренько, друзі, я погнав показувати вам автомобілі. Як завжди, тисніть лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на цей YouTube канал. І так, друзі, ось ця площадочка називається Auto 21, самоходи уживані. Звісно, автомобілів тут трішки є. Зараз йдемо дивитись, що там продається. Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек 13-го року, 1,6 бензиновий двигун на 115 коней, пробігу 139 тисяч, ціна 37 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Ford Fiesta, п'ятидверний, 12-го року, 1,2 бензин, 111 пробігу, ціна такого автомобіля 26 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Renault Megane, п'ятидверний хетчбек. 2016 року випуску, 1,2 бензиновий двигун, 100 тисяч пробігу, ціна автомобіля 59 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Kia Rio без опису. Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек, 14 рік, 1,6 дизель, 158 тисяч пробігу, ціна 39 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева.
Kia Ceed, п'ятидверний хетчбек, 16 рік, 1,4 бензин, 158 пробігу. Ціна автомобіля, зараз підійду ближче, побачимо, 45 900 злотих. Механіка шестиступенева. Opel Astra K, п'ятидверний хетчбек, 1,2 бензинка, нікого він не цікавить. 1,0, без опису. Hyundai iX 20, 14 рік, 1,4 бензин на 90 коней, пробігу 59 тисяч, ціна 44 тисячі 500 злотих. Механіка п'ятиступенева. Mazda 3, п'ятидверний хетчбек, 15 рік, 2 літра бензиновий двигун, 25 тисяч пробігу заявленого, ціна 59 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Volkswagen Golf, трьохдверний хетчбек, 14 рік, 1,4 TSI на 122 коні, 142 тисячі пробігу, ціна 44 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева. Opel Astra, п'ятидверний хетчбек, 13 рік, 1,4 бензин, 81 тисяча пробігу, ціна 36 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Toyota Yaris 16-го року, 1,3 бензиновий двигун, 73 тисячі пробігу, ціна 45 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Пройдемося трішки по універсалах. Superb без опису, Opel Astra J без опису, Volkswagen Passat B7 в універсалі. 14 рік, 2 літра дизель, 167 тисяч заявленого пробігу, ціна 47 тисяч злотих. Коробка автоматична DSG. Сидіння тканина.
Volkswagen Golf 7-го покоління, Універсал. 15 рік, 1,4 бензиновий двигун, 189 пробігу, ціна 47 900 злотих. Коробка механічна, 6-ступенева. Легкосплавні диски, літня гума, але вже старувата. Opel Astra K в універсалі. 17 рік, 1,6 дизель, 91 тисяча пробігу, ціна 48 900 злотих. Коробка механічна, 6-ступенева. На сталевих дисках присутній LED, ксенон. Toyota Avensis в універсалі. 17-го року, 2 літра дизель, 107 заявленого пробігу, ціна 70 900 злотих. Коробка механічна, 6-ступенева. Ксенон, LED, легкосплавні диски, літня гума, туманочки. Шкода Superb в універсалі. 15 рік, 2 літра дизель на 140 кінських сил. Ой, вибачаюсь, там 140 кВт. 173 тисячі заявленого пробігу, ціна 89 900 злотих. Коробка автоматична DSG, сидіння тканина, легкосплавні оригінальні диски, ксенон, LED, туманки, передні, задні парктроніки. Шкода Октавія в універсалі, 2 літра дизель, 18 рік, 191 тисяча пробігу, ціна 76 200 злотих. Коробка автоматична DSG, сидіння тканина, оригінальні легкосплавні диски, присутній LED, ксенон. Opel Astra K в універсалі. 17 рік, 1,6 дизель, 172 тисячі пробігу, ціна 43 900 злотих. Механіка 6-ступенева. Сидіння тканина на сталевих дисках. Присутній LED, ксенон, передні, задні парктроніки. Volvo V50 8-го року випуску, 2 літра дизель на 100 кВт, 248 пробігу, ціна 20 900 злотих. Механіка 6-ступенева.
Ford Kuga 2012 року випуску, 2 літра дизель, 198 пробігу, ціна 45 900 злотих. Коробка автоматична Power Shift. Peugeot 2008 15 року, 1,2 бензиновий двигун, 142 тисячі пробігу, ціна 46 900 злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Volkswagen Sharan 16 року, 2 літра дизель, 252 тисячі пробігу, ціна 72 тисячі 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. На легкосплавних дисках, літня гума, передні, задні парктроніки, LED, ксенон. Peugeot. Peugeot 5008 2014 року випуску. 1,6 HDI, 224 пробігу, ціна 41 900 злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Nissan Qashqai 10-го року, 1,6 бензиновий двигун, 182 тисячі пробігу, ціна 35 900 злотих. Коробка механічна, п'ятиступенева. Kia Sportage 13-го року, 1,6 бензиновий двигун, 144 пробігу, ціна 47 900 злотих. Механіка шестиступенева. Присутній Tiguan є, без опису, на жаль. Fiat Freemont теж без опису. Opel Mokka 2015 року випуску, 1,4 турбований бензин, 95 тисяч пробігу, ціна автомобіля 52 тисячі злотих.
Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, літня гума. Так само і мука. Opel Zafira. 2014 року випуску, 1,6 дизельний двигун, пробігу 180 тисяч, ціна 39 тисяч 900 злотих. Попереду маємо парктронік, LED, ксенон, туманочки. Автомобіль на легкосплавних дисках, зимова гума, механіка шестиступенева, сидіння тканина. Ну ось, друзі, побували ми на новій площадочці в місті Лодзь. Побачили, які автомобілі продаються та за якими цінами. Як вам автомобілі, як вам ціни, пишіть свою думку обов'язково в коментарях. До речі, я вам показав не кожен автомобіль, який продається на цій площадочці, тому що десь відсотків 30 автомобілів стояли без описів. І багато автомобілів також були із двигунами 1.0, 1.2, особливо там Renault Megane, Renault Scenic і з тими двигунами 1.2 TCI, 1.4 TCI, яких взагалі ніхто не хоче брати. Тому, друзі, я вам їх теж не показував. Ну а більшість автомобілів з цієї площадочки я вам показав. Отож, друзі, сподобалось відео, натисніть лайк, обов'язково прокоментуйте. Хто не знає, що написати, залишайте смайлик, плюсик і тому подібне. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. І не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!